Тепер ми маємо ще в порівнянні два поліуретанові або акрилуретанові, назвіть це як хочете, ґрунти, які не потребують під себе накладання кислотника. Тобто цей ґрунт, якщо у вас зачищена деталь і може бути там старе лакофарбове покриття, може не бути, то нема різниці. Робимо тест на розчинник, щоб цей ґрунт не реагував з вашим старим покриттям. Якщо це чистий метал, то ось два ґрунти. Оцей ґрунт, він дуже добре шліфується. У нас він уже дуже багато продається. Це новий ґрунт. Він називається BARPI FILLER HS. Це більш високоякісний ґрунт. Чому так? Цей ґрунт BARPI FILLER HS можна використовувати на алюміній, на цинк і на звиклу сталь. Він мав собі більш якісні наповнювачі. Він може на вигляд когось трошки гірше буде шліфуватися, трошки трудніше, ніж 901. Але порівняння у них таке. Оцей ма питому вагу 1,3, оцей ма питому вагу 1,5. Що це таке? Що це значить? Це значить те, що в оцьому ґрунті більше наповнювачів. І тому він легше шліфується, але він не так супер класно розтікається, як оцей ґрунт. Тому що тут наповнювачі дуже високоякісні і він має дуже високу адгезію з різною основою. Тому це треба спробувати, кому що подобається. Кому подобається 901, хтось закохається, може, <laughs> закохається, ну не як в кислотні ґрунти. Хтось, може, комусь буде до вподоби оцей ґрунт BARPI FILLER.